Сьогодні ми обговоримо одну з найпопулярніших книг з особистих фінансів «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кійосакі. Цей твір перевернув мислення мільйонів людей по всьому світу і став справжнім посібником для тих, хто хоче вийти за межі традиційного розуміння грошей і фінансів. Основна ідея книги полягає в тому, що успіх залежить не стільки від того, скільки грошей ви заробляєте, скільки від того, як ви керуєте ними і на що їх витрачаєте. Автор використовує в книзі два різні підходи до фінансового життя, які він називає уроками від бідного тата і багатого тата. Ці два персонажі – важливі фігури в житті автора, кожен з яких дав йому унікальні уроки. Сьогодні ми розглянемо основні ідеї книги і проілюструємо їх прикладами з реального життя. Бідний тато, багатий тато. Перший розділ книги задає основу для всіх наступних уроків, протиставляючи мислення двох тат – бідного тата, рідного батька Роберта, і багатого тата, батька його найкращого друга Майка. Ці два підходи до життя і грошей стали основою для формування фінансових принципів Кійосакі. Бідний тато – це образ середньостатистичної людини, яка переконана, що стабільна робота з гарною зарплатою – це ключ до фінансового благополуччя. Він вірить у традиційні цінності – старанна праця, здобуття хорошої освіти, економія грошей і забезпечення пенсії. На противагу цьому, багатий тато вчив Роберта і Майка зовсім іншого підходу. Для нього важливою була не стільки освіта, скільки вміння управляти грошима і створювати активи, які б приносили дохід, навіть коли він не працює. Урок перший. Багаті не працюють за гроші. Перший урок, який Роберт отримав від багатого тата, є фундаментом усієї книжки. Багаті не працюють за гроші. Цей принцип підкреслює, що фінансова свобода не досягається через звичайну роботу, незалежно від того, наскільки високооплачуваною вона може бути. Бідні та середній клас прагнуть працювати заради зарплати, вважаючи, що чим більше вони заробляють, тим більше в них буде грошей для життя. Але проблема в тому, що чим більше вони заробляють, тим більше в них з'являється витрат, і вони потрапляють у так звані щурячі перегони, постійний цикл роботи і витрат. Багаті ж, за словами Кійосакі, прагнуть не до збільшення доходу від роботи, а до створення активів, які приносять дохід незалежно від їхньої щоденної діяльності. Вони інвестують у нерухомість, акції, бізнеси та інші активи, які продовжують генерувати прибуток, навіть якщо вони перестають працювати. Важливо зрозуміти, що багаті люди шукають способи збільшити своє багатство за рахунок придбання активів, які самі по собі створюють гроші. Коли Роберт і Майк були дітьми, вони почали працювати на багатого тата, заробляючи лише 10 центів за годину. Через кілька тижнів вони почали відчувати розчарування і попросили підвищення. Але замість цього багатий тато відмовився платити їм більше, сказавши, що вони повинні навчитися знаходити способи заробляти гроші інакше, не покладаючись на зарплату. Це привело їх до усвідомлення, що робота заради грошей – це пастка, і що потрібно навчитися бачити можливості, які дають змогу створювати гроші.
Так, одного разу діти помітили, що багато дорослих викидали старі комікси, які все ще могли становити інтерес для інших дітей. Вони взяли ці комікси, організували невелику бібліотеку для сусідських дітей і почали брати з них невелику плату за вхід. Цей приклад ілюструє думку автора про те, що багаті люди знаходять способи змусити гроші працювати на них, а не працюють на гроші. Другий урок – фінансова грамотність – основа багатства. Другий урок книги стосується важливості фінансової грамотності. Автор підкреслює, що більшість людей, незалежно від рівня їхньої освіти, не володіють достатніми знаннями про те, як ефективно управляти грошима. Він стверджує, що проблема бідності та середнього класу криється не в їхніх доходах, а в тому, що вони не розуміють, як працюють гроші. Важливо не тільки заробляти гроші, а й уміти зберігати і примножувати їх, що вимагає розуміння основ фінансової грамотності. Фінансова грамотність, на думку Кійосакі, полягає в умінні відрізняти активи від пасивів. Активи – це те, що приносить гроші у вашу кишеню, тоді як пасиви – це те, що забирає гроші з неї. Більшість людей плутають ці поняття, думаючи, що їхній будинок або автомобіль – це активи, хоча насправді вони витрачають гроші на їхнє утримання. Багаті люди прагнуть накопичувати активи, такі як інвестиційна нерухомість, акції та бізнеси, в той час як бідні та середній клас витрачають свої гроші на пасиви, які тільки створюють додаткові витрати. Що раніше ви почнете відкладати гроші та інвестувати їх в активи, то швидше зможете досягти фінансової незалежності. Кійосакі наводить приклад, як багато людей купують будинки і вважають їх своїм основним активом. Однак він стверджує, що будинок, у якому ви живете, насправді це пасив, оскільки він не приносить вам доходу, а навпаки, вимагає постійних вкладень на іпотеку, ремонт, податки та комунальні послуги. На відміну від цього, активи – це ті інвестиції, які приносять вам пасивний дохід, наприклад, оренда від інвестиційної нерухомості. Третій урок. Дбайте про свій бізнес. Третій урок Кійосакі зводиться до того, що кожна людина повинна піклуватися про свій бізнес, навіть якщо вона працює за наймом. Під бізнесом автор має на увазі створення і примноження активів, які в довгостроковій перспективі забезпечать фінансову незалежність. Важливо розуміти, що ваш основний дохід не повинен залежати виключно від зарплати. В ідеалі ви повинні прагнути до того, щоб створити активи, які приноситимуть вам дохід, навіть коли ви не працюєте. Більшість людей зайняті створенням доходів для інших, для своїх роботодавців, банків або держави, і мало хто піклується про створення власного капіталу. Автор вчить, що ваше завдання не тільки заробляти гроші, а й створювати активи, які приноситимуть вам дохід у майбутньому. Важливо розуміти, що ваш бізнес – це ваше майбутнє, і чим більше активів ви накопичуєте, тим більше у вас можливостей для зростання.
Роберт розповідає, як багатий тато вчив його завжди відкладати гроші для створення активів, навіть якщо доходи на початковому етапі є невеликими. Наприклад, замість того, щоб витрачати свої гроші на дорогі автівки та будинки, він радив вкладати їх в акції, нерухомість або бізнеси, які з часом приноситимуть пасивний дохід. Цей урок особливо важливий для тих, хто звик покладатися виключно на зарплату. Навіть якщо у вас є хороша робота з високим доходом, це не гарантує вам довгострокової фінансової безпеки. Пам'ятайте, що будь-якої миті може розпочатися фінансова криза і вас можуть звільнити, або ви отримаєте травму, яка не дасть вам змоги продовжувати роботу. У такому разі ви втратите основне джерело доходу, а замінити його буде нічим. Четвертий урок. Історія податків і вплив корпорацій. Четвертий урок стосується розуміння податків і того, як багаті люди використовують корпорації для мінімізації своїх податкових зобов'язань. Кійосакі стверджує, що багаті люди розуміють закони і використовують їх на свою користь, тоді як бідні та середній клас часто платять більше податків, ніж могли б, просто тому, що не знають, як ефективно управляти своїми фінансами. Історично, як стверджує автор, податки були введені для того, щоб змусити багатих ділитися своїми доходами, однак на практиці саме середній клас виявився основним платником податків. Багаті люди використовують корпорації не тільки для ведення бізнесу, а й для захисту своїх активів та оптимізації податків. Корпорація, на відміну від фізичної особи, може списувати безліч витрат до сплати податків, що дає змогу значно скоротити податкове навантаження. Наприклад, витрати на транспорт, харчування, проживання в готелі під час відряджень та інші корпоративні витрати можна списати до оподаткування, тоді як звичайна людина оплачує їх зі своїх уже оподаткованих доходів. Автор розповідає, як багатий тато створював корпорації, через які інвестував у нерухомість, керував своїм бізнесом і мінімізував податки. Наприклад, корпорація могла купити нерухомість, яку потім здавали в оренду. Усі доходи від оренди надходили в корпорацію, а витрати на утримання об'єкта, ремонт і управління також списувалися з її прибутку. У результаті багатий тато платив податки тільки із залишкового прибутку, який залишався після всіх відрахувань. Таким чином, корпорації слугували йому не тільки інструментом для ведення бізнесу, а й способом ефективного управління своїми фінансами. П'ятий урок. Багаті створюють гроші. П'ятий урок книги підкреслює важливість уміння створювати гроші. Роберт стверджує, що багаті люди не просто заробляють гроші, вони створюють їх, використовуючи свої знання, навички та здатність розпізнавати можливості. Тоді як більшість людей фокусуються на збереженні зароблених коштів і мінімізації витрат, багаті люди активно шукають способи створення нових джерел доходу, використовуючи свою фінансову освіту та ризикований підхід до інвестицій. В основі цього уроку лежить ідея, що гроші – це не обмежений ресурс, як думають багато людей, а щось, що можна створити. Для цього необхідно навчитися бачити можливості там, де інші бачать проблеми.
Автор підкреслює, що одна з ключових помилок бідних і середнього класу – це страх перед ризиками. Вони уникають інвестицій через страх втратити гроші, тоді як багаті розуміють, що ризик – це частина процесу створення багатства. Багаті вчаться управляти ризиками, а не уникати їх. Кійосакі наводить приклад, як він одного разу купив ділянку землі на аукціоні за значно меншу суму, ніж вона була оцінена. Інші учасники аукціону боялися ризикувати, бо не були впевнені в істинній вартості землі. Однак Кійосакі, завдяки своїй фінансовій освіті, зміг оцінити потенціал цієї угоди і згодом продав ділянку з великим прибутком. Цей приклад демонструє, що багаті люди створюють гроші, бачачи можливості там, де інші вбачають ризик або невизначеність. Шостий урок. Працюйте, щоб вчитися, а не щоб заробляти. Шостий урок книги акцентує увагу на важливості навчання та розвитку навичок, а не лише на зароблянні грошей. Кійосакі стверджує, що успішні люди працюють не заради зарплати, а заради можливості навчатися і отримувати досвід, який у майбутньому принесе їм набагато більше грошей. Він вважає, що для досягнення фінансового успіху необхідно розвивати широкий спектр навичок, особливо в галузі фінансів, маркетингу, продажів і управління бізнесом. Бідні та середній клас зазвичай вибирають роботу, орієнтуючись на розмір зарплати, і фокусуються на виконанні вузькоспеціалізованих завдань. Багаті ж обирають роботу, виходячи з того, чого вони можуть навчитися на цій позиції, і як це знання допоможе їм у майбутньому. Наприклад, багато успішних підприємців починали свою кар'єру з роботи в відділі продажу, щоб навчитися мистецтву переконання і взаємодії з людьми. Автор також підкреслює важливість постійної самоосвіти. У світі, де все змінюється дуже швидко, важливо вміти адаптуватися і вчитися нових речей. Ті, хто зупинився в своєму розвитку, ризикують залишитися позаду, незалежно від свого поточного доходу чи рівня освіти. Один із прикладів, який наводить Кійосакі, стосується його власної кар'єри. У молодості він працював у компанії Xerox, де займався продажами. Попри те, що ця робота не була його кінцевою метою, він розумів, що навички з продажу допоможуть йому в майбутньому керувати своїм бізнесом та інвестиціями. Цей досвід дав йому важливі знання, які він потім застосував при створенні своїх компаній та інвестицій. Замість того, щоб прагнути до підвищення зарплати або просування кар'єрними сходами, він зосередився на тому, чого міг навчитися на цьому місці роботи. Сьомий урок – подолання страхів і перешкод. Сьомий урок книжки присвячений одній із найважливіших тем на шляху до фінансової незалежності – подоланню страху та перешкод. Роберт Кійосакі зазначає, що більшість людей ніколи не досягають фінансового успіху не тому, що не мають можливостей або знань, а тому, що піддаються страхам і внутрішнім бар'єрам. Страхи, такі як страх втратити гроші, невдача, критика оточуючих або невідомість, часто стають причиною того, що люди залишаються на одному місці, не приймаючи ризикових рішень, які б могли привести їх до успіху. Страх перед втратою грошей – це один із найбільших бар'єрів на шляху до фінансової свободи.
Люди часто бояться інвестувати чи розпочинати власну справу, бо бояться провалу. Однак, як стверджує автор, навіть найуспішніші підприємці та інвестори відчувають страх і іноді зазнають невдач. Різниця між успішними і неуспішними людьми полягає в тому, як вони справляються з цими страхами. Успішні люди не уникають страху, а вчаться контролювати його і використовувати як мотивацію. Автор також говорить про важливість подолання таких перешкод, як цинізм і лінь. Наприклад, багато людей часто знаходять виправдання, щоб не діяти, посилаючись на відсутність часу, грошей або потрібних зв'язків. Ці виправдання слугують бар'єрами, які заважають рухатися вперед і шукати рішення. Щоб досягти фінансового успіху, необхідно подолати ці бар'єри і навчитися бачити можливості навіть у таких ситуаціях, де інші бачать лише проблеми. Кійосакі розповідає історію про те, як один із його знайомих боявся інвестувати в нерухомість через страх втратити кошти. Замість того, щоб вивчити ринок і знайти вигідну угоду, ця людина постійно шукала причини, чому зараз не найкращий час для інвестицій. У підсумку він прогавив кілька вигідних можливостей. У той час, як інші інвестори долали страх і діяли, його знайомий залишався осторонь, боячись зробити помилку. Кійосакі підкреслює, що страх і сумніви присутні у всіх, але успіх приходить до тих, хто вчиться долати їх і приймати зважені рішення. Восьмий урок. Починайте діяти. Останній урок книги вчить важливості дії. Незалежно від того, наскільки людина освічена або скільки фінансових знань вона має, усе це не принесе користі, якщо вона не почне застосовувати ці знання на практиці. Роберт Кійосакі підкреслює, що основна відмінність між багатими та бідними людьми полягає в тому, що багаті діють. Вони не просто вивчають теорію чи мріють про краще життя, вони активно шукають можливості та пробують себе в нових починаннях. Одна з ключових ідей автора полягає в тому, що зараз це завжди найкращий час для початку. Багато людей відкладають дії, чекаючи на ідеальні умови, чи то більше знань, чи то краща економічна ситуація, чи то більш підходящі обставини. Однак автор книги впевнений, що ідеальні умови ніколи не настануть, і діяти потрібно вже сьогодні. Страх перед вчиненням помилки і перфекціонізм часто заважають людям почати. Водночас багаті люди вчаться на своїх помилках і рухаються вперед, розуміючи, що помилки – це частина процесу навчання. Також важливо пам'ятати, що дії мають бути послідовними і спрямованими на досягнення конкретних цілей. Ухвалення рішень, заснованих на коротких імпульсах або хаотичні дії без чіткого плану, рідко призводять до успіху. Фінансова незалежність вимагає постійного розвитку і руху вперед, а також дисципліни та наполегливості.
Кійосакі наводить приклад, як він сам почав свій шлях до фінансової незалежності. У молодості, не маючи великого капіталу і досвіду, він зважився на купівлю свого першого інвестиційного об'єкта нерухомості. У нього було багато сумнівів, і багато хто з його знайомих відмовляв його від цього кроку. Однак, замість того, щоб чекати на ідеальний час або ідеальну угоду, він почав діяти та вчитися в процесі. У результаті цей досвід допоміг йому набути знань, які він використовував у майбутніх угодах, і в кінцевому підсумку він зміг створити великий інвестиційний портфель. Кійосакі підкреслює, що якби він не почав діяти, незважаючи на свої страхи і брак досвіду, він ніколи б не досяг успіху. У книзі «Багатий тато, бідний тато» Роберт Кійосакі розповідає про ключові принципи, які допомогли йому та багатьом іншим людям досягти фінансової незалежності. Основні уроки книги стосуються того, як правильно розпоряджатися грошима, як створювати активи, як мислити як багата людина і як долати внутрішні бар'єри, що заважають досягти успіху. Автор показує, що успіх у фінансах залежить не тільки від знань, а й вміння діяти, незважаючи на страхи, і постійно вчитися на своїх помилках. Кожна людина може стати фінансово незалежною, якщо дотримуватиметься цих уроків. Книгу можна підсумувати словами: багатство створюється не за один день, але воно обов'язково прийде до тих, хто готовий вчитися, діяти і долати свої страхи. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на наш канал і переходьте на наступне відео. До зустрічі!